Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Ну що, засумували за казочкою? А в нас сьогодні казка нова. І це літературна казка. Ми ознайомимося з жанровими ознаками літературної казки, поговоримо про її зв'язок з народною, фольклорною. Адже письменники теж були дітьми. І в дитинстві вони слухали казки, а коли виростали, у них виникало величезне бажання створити власну. От як, наприклад, Іван Франко – казкар. Він створив цілу збірку казок, коли ще звірі говорили. Отож, сьогодні історія перша про Івана Яковича Франка та його казочки. А для початку, як традиційно, читацький путівник. Прочитайте, будь ласка, речення і дайте на них питання, і дайте на них відповіді, тобто продовжіть ці речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і допишіть речення. Отож, читацький путівник заповнено, і ми говоримо про письменника. На кожному уроці ми будемо говорити про нових письменників, про їхні історії. І щоб краще запам'ятати їхнє життя, якісь особливості їхнього життя, ми будемо створювати візитівки письменника. Що таке візитівка письменника? Ну, звичайно, основні відомості про нього. Ну, наприклад, де і коли народився, хто були його батьки, де здобув освіту, яка сфера діяльності, тобто чим займався, ну і обдарування, які ж таланти мав той чи інший письменник. Ось це і є основна такий, основ, основний зразок візитівки письменника. Запишіть його собі, будь ласка, для того, щоб знати, адже візитівку письменника ми будемо створювати не тільки Івана Яковича Франка. Це ось таке нове, що буде у вас в українській літературі. Ми будемо не просто письменників, з творами письменників знайомитися, але й говорити про їхній життєпис. Отож, записали візитівка письменника Івана Франка. І починаємо. Іван Франко народився в серпні тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в прикарпатському селі Нагуєвичі. Іванів батько Яків Франко був відомий на всю округу коваль. Іванова мати Марія Кульчицька першою пробудила в дитячому серці поетичні струни, любов до народної пісні. До речі, вона сама була неписьменна, але дуже й дуже гарно співала. Так співала, що маленький Іванко захоплювався її піснями, її голосом.
Навчався в школі в селі Ясениця Сільна, пізніше в отців Василіян у Дрогобичі, продовжував навчання в Дрогобицькій гімназії імені Франца Йосипа, на філософському факультеті Львівського університету. У червні тисяча вісімсот дев'яносто третього року йому присуджено науковий ступінь доктора філософії. Франко брав активну участь у громадському і політичному житті. Він автор багатьох поетичних, прозових, драматичних творів, літературознавчих досліджень, які зібрано в п'ятдесяти томах, знав чотирнадцять мов. Насправді, Іван Франко – це не просто людина, це супергерой з розумовими надздібностями та феноменальною пам'яттю з королівства Галичини й Володимирі, мікс геніальності та фантастичної працездатності. А чи знаєте ви що? Іван Якович смачно готував каву. Іван Франко понад усе любив збирати гриби. Їх варили, смажили, сушили на зиму. Донька пише, присмажені гриби з молодою картоплею були смачною й улюбленою стравою тата. Іванові Франку належить ініціатива ширшого вживання в Галичині назви «українці» замість «русини», як традиційно називали себе корінні галичани. Франко був відомий своїм інтересом до індійської культури, вивчав її літературу та індійські філософські твори. Ще у школі почав заробляти гроші репетиторством і витрачав їх на власний розвиток, купівлю книжок і тим самим зібрав п'ятсот томів у власну бібліотеку, яка до кінця життя збільшилася до дванадцяти тисяч книг, уявіть собі. Іван Якович став зачинателем нової моди. Модник був своєрідний, адже він поєднав вишиванку із класичним європейським костюмом. Знав чотирнадцять мов, а перекладав українською з сорока восьми мов, у тому числі східних. Писав свої твори не лише українською, а й польською, німецькою, іншими мовами. Сучасники називали його «Академія в одній особі». Іван Якович переклав українською мовою твори близько двохсот авторів. Уявіть собі, який це супергерой! Франко на сьогодні єдиний український поет, який номінувався на здобуття Нобелівської премії літератури. Якщо вас зацікавила постать Івана Яковича Франка, то пропоную вам переглянути невеличкий мультик із другу частину, другу серію книги «Мандрівки Україна», який так і називається «Нобелівська премія для Франка». Скористайтеся ку ар-кодом і насолоджуйтеся цікавою історією про Івана Яковича. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, сподобалася вам історія? Ви багато дізналися про Івана Яковича Франка і, сподіваюся, збагатили візитівку письменника. Отож, Іван Якович Франко дуже любив дітей. Життя, говорив він, мені мало усміхалося, а діти були тим весняним сонячним промінням, яке зігрівало моє серце. Саме для них, найменших, він написав чимало творів, але особливого значення надавав казкам-байкам, як найбільш доступній формі викладу і сприймання, адже в казковій одежі, в алегоричних образах можна краще донести до дитячої уяви правду людського буття, розбудити в них цікавість та увагу до явищ природи, навчити ненавидіти зло й несправедливість, сміятися й думати. Як згадувала дочка Івана Франка Ганна Іванівна, письменник знав безліч народних казок, байок, пісень про тварин і залюбки оповідав їх своїм дітям. Звірів представляв як мислячих істот, що живуть майже людським життям. Ці всі прекрасні казки й оповідання читали ми пізніше вже як друковані твори, коли ще звірі говорили, Лис Микита й інші казки, що були нашою першою духовною поживою, писала вона. А ось і вони, твори для дітей. Бачите, що це і Лис Микита, і Абу Касимові капці. Відчуваємо любов письменника до індійської літератури. І осел, і лев, і лисичка кума. Ну й оповідання такі, як Грицева шкільна наука. Казки про тварин Франко об'єднав спільним заголовком «Коли ще звірі говорили». В основі сюжетів цих творів лежать мотиви відомих казок народів світу – німецьких, грецьких, індійських, сербських та інших. Герої творів – хитра лисичка, хижий вовк, мудрий їжак, дурний осел та інші є носіями певних людських якостей, а самі казки під маскою вигадки криють звичайну життєву правду. Адже, говорячи про звірів, каже Іван Франко, казка одною бровою підморгує на людей, немов дає їм знати. Та чого ви, братчики, смієтеся? Адже це не про бідних баранів, вовків та ослів мова, а про вас самих з вашою глупотою, з вашим лінивством, з вашою захланністю, з усіма вашими примхами і забагами. Адже ж я навмисне даю їм ваші рухи, ваші думки, ваші слова, щоб ви якнайкраще зрозуміли не їх, а себе самих. Отож, як ви зрозуміли, Іван Якович Франко в образах тварин використовує, хоче показати риси характеру людей. І такий прийом називається алегорія. Запишіть собі, будь ласка, алегорія з грецької мови іносказання, образ, у якому зображення має переносне значення, вираження ідеї в предметному образі, наприклад, лисиця – хитрість, осел – тупа впертість, а вовк – хижацтво.
У казках Івана Франка про тварин засуджується державний лад звірячого царства, де панують сильні і хижі леви, вовки, ведмеді, які живуть за рахунок працьовитих ослів, покірних баранів, несміливих зайців. Але представники панства виявляються дурнішими від тих, за рахунок кого існують. Цар звірів лев поступається розумом вигадливому ослу у казці «Осел і лев». Такий же осел перемагає хижого і владолюбного вовка в казці «Вовк війто». Як і в народних казках, добрий, чесний, сміливий бере гору над лихим, підступним, боягузливим. Малі пташки-кролики не дозволили ведмедеві ображати їхню гідність, примусили його вибачитися в казці «Кролики-ведмідь». А їжак-неборак покарав хитру лисичку за її віроломство в казці «Три міхи хитрощів». Добродушний журавель провчив хитру лисичку її ж засобом у казці «Лисичка і журавель». Кожну казку я перероблював основно, прибиваючи її до смаку, розуміння й окруження наших дітей і нашого народу, бажаючи й оці чужоземні зробити так само нашими, як і ті, що їх оповідає довгими зимовими вечорами наша сільська бабуня дітям у запічку, писав Іван Якович Франко. Отож, коли збірочка казок письменника називається «Коли ще звірі говорили». До неї увійшло двадцять казок від дітей для дітей від шести до дванадцяти років. Це художньо опрацьовані переклади з грецької, індійської, німецької, російської, арабської та інших мов у своєрідній літературній обробці. В них використані казкові прийоми, елементи фантастики й вигадки, не приховують життєвих взаємин людей, явищ реальної дійсності. Усі казки збірки в алегоричній формі показують суспільні вади і також перемагає добро. Перемагають ті, хто обстоює справедливість. Саме це відповідає народним переконанням. Літературна казка, теорія літератури і новий наш термін, який ми повинні вивчити. Запишіть, будь ласка, визначення та особливості літературної казки. Отож, літературна казка – це казка, написана письменником. У ній може бути фольклорна основа, а може творча уява і фантазія автора. Літературні казки, як і народні, мають такі ж різновиди, у них часто відчувається національний колорит.
Особливості літературної казки. Творець – конкретна особа, авторство особисте, має писемну форму, тобто передається лише в письмовій формі. Текст канонічний, тобто без змін, адже є автор, тобто автор запатентував цю казку, тому не можна вносити якісь довільні зміни. Образ героя максимально індивідуалізований. Час і місце створення казки відомі або визначаються досить точно за ознаками, прикметами часу в тексті. До речі, літературні казки бувають не тільки прозовими, а й віршованими або навіть драматичними. І їх створює письменник, автор, творець, який відображає життя в художніх образах за допомогою своєї уяви, властивими лише йому засобами і на відповідному матеріалі. Тобто письменник у літературній казці відображає власний індивідуальний стиль і манеру написання. Літературна казка виростає на ґрунті народної, адже письменники виростали, слухаючи народні казочки, і тому літературна казка ну дуже схожа на народну. Спробуємо порівняти їх, які ж ознаки спільні, а які відмінні. Отож, спільні ознаки. По-перше, це наявність антитези, протиставлення добра і зла. Також висміювання людських вад і схвалення чеснот, тобто хороших рис характеру. А які ж відмінні ознаки? Ну, по-перше, в народній казці автор – народ, а в літературній – конкретний письменник. Форма створення усна, а літературна казка побутує лише в писемній формі. Сюжет мандрівний, тобто народної казки, в зв'язку з тим, що вона передається в усній формі, дуже багато е, може бути видів. Так? А от літературної казки сюжет унікальний, і вона існує лише в одному екземплярі. Герої можуть бути позитивні та негативні, а в літературній казці герої складні. Що це означає? Що навіть у негативному персонажі ми можемо побачити позитивні риси характеру, тобто герої максимально наближені до реальності, а в реальному житті ми знаємо, що не буває хороших і поганих. В кожному, в кожній людині є і ті, і ті риси характеру, тільки просто може бути, якщо про хорошу людину ми говоримо, може бути більше хороших, а менше поганих, і навпаки. Ну і нарешті мова прозова народної казки, а літературна, як я вже вам говорила, буває не тільки в прозовій, а й в віршованій, і навіть драматична буває літературна казка, і ми будемо таку казку вивчати і розглядати її особливості. Отож, будь ласка, натиснувши на паузу, можете записати спільне та відмінне народної літературної казки, а можете сфотографувати цей слайд або заскринити, для того, щоб залишити собі ось таку корисну підказочку.
Що ж до е, літературної казки? Це цікаво знати, що започаткувала жанр літературної казки в Україні письменниця Марко Вовчок. А відомими авторами українських казок є Панас Мирний, Степан Руданський, Іван Франко, Леся Українка, Василь Симоненко, Всеволод Нестайко. Сьогодні ж казки пишуть сучасні письменники – це Юрій Винничук, Ірен Роздобудько, Сашко Дерманський, Леся Воронина, Галина Малик, Зірка Мензатюк, Сашко Лірник та багато інших авторів. І на сам кінець варто казати, сказати, що в Івана Франка є дві казочки із, по суті, однаковим сюжетом. Це прозова казка «Фарбований лис» і казка у віршах «Лис Микита». Не переплутайте. До речі, ви можете також подивитися сучасний серіал «Лис Микита», створений за мотивами казок Івана Яковича Франка. Як казав письменник, я бажав не перекласти, а переробити стару повість про лиса, зробити її нашим народним добром, надати їй нашу національну подобу. Я, щоб так сказати, на чужий позичений рисунок накидав наші українські кольори. До чого я веду? А до того, що саме казочку про фарбованого лиса ми будемо з вами читати. І на наступному уроці ми її детально проаналізуємо. А на сьогодні все. Оцініть себе, продовживши одне або два речення, допишіть власною оцінкою. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну от, оцінили себе молодці, і вам домашнє завдання. В підручнику на сторінці сімдесят четвертій по сімдесят шосту ви прочитаєте і обов'язково, хто ще не записав, запишіть особливості літературної казки. І не забудьте створити візитівку письменника за поданим вище зразком. Сторінка сімдесят сьома вісімдесят третя, прочитайте казку «Фарбований лис», адже щоб її аналізувати, ви повинні знати зміст. Любіть і вивчайте українську літературу. І читайте розумні книжки, адже осінь вигадали, щоб їсти гарбузи, печені з медом, і читати книжечки. І хай це буде казка «Фарбований лис» Івана Яковича Франка. До зустрічі на наступному уроці! Хорошого вам дня і до побачення!